Тарифний майдан дібрався і до Охтирки. Місцеві радикали виступили із підтримкою своїх київських однопартійців. Також вимагають зменшення тарифів, а ще надання документів щодо передачі комунального майна в оренду.
На превеликий жаль, подивіться, 60% міський голова набрав на місцевих виборах. Є хоч один представник від партії «Солідарність». Підніміть, будь ласка, руку, хто із «Солідарності» знаходиться на Майдані. Я так і в цьому навіть не сумнівався. З завтрашнього дня, якщо нас міський голова нас не почує, ми будемо голосніше про це заявляти. Ніхто нікому не погрожує, ми просто хочемо, щоб перед нами відкрили двері, двері, в які має доступ громадська рада, громада міста має.
Але організатори мітингу чомусь не врахували, що тарифи на послуги організацій будь-якої форми власності затверджує лише Національна комісія в Києві. Тож як вершитимуть зміни на місцевому рівні, невідомо.
На місцевому рівні ми хочемо також добитися зниження ціни на послуги, які виконувати повинні комунальне майно, яке у нас, на превеликий жаль, передано в оренду, а не є державною власністю. При отриманні відповіді ми будемо домагатися зниження тарифу. Конкретно це оплата на вивезення мусору – раз, друге – за тепло, за гарячу воду теплопостачання – два, і третє – за водопостачання.
Але ж міський голова зазначив, що на місцевому рівні тарифи не регулюються і вони не можуть.
На превеликий жаль, те, що каже міський голова, не є так.
До ляшківців приєдналися також представники політпартії «Свобода» та ВО «Батьківщина», громадські організації «Патріоти Охтирщини» та Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. Свободівець не приховував, що прийшов нагадати про свою політичну силу, а ще закликав публіку вдатися до радикальної боротьби із цифрами у платіжках.
Люди, не треба мовчати, треба підніматися. От і так, як було в нині благополучній Англії 70-х років, коли уряд Маргарет Тетчер зробив такий непопулярний крок, піднявши тарифи для англійців. Англійці масово перестали оплачувати послуги. Всім не відріжуть, всім не відключать, всім рот не заткнути.
Лілія Неофітна, що обрана до складу міськради від партії «Батьківщина», закликала до боротьби з діючим режимом. Більш впевнену відповідь на питання щодо кінцевої мети зібрання дав її однопартієць.
Відповідь може бути тільки у вигляді документів повних, не витягів, а повних документів. Це договори оренди, інші господарські документи, які Нам повинні надати міська влада для того, щоб ми зрозуміли, чи ефективно використовується комунальне майно саме завдяки орендній платі, яку повинен отримати бюджет міста Охтирки.
Слухали палкі промови політиків та громадських активістів кілька десятків пенсіонерів. Молодь посеред робочого дня, схоже, заробляла на сплату існуючих тарифів. Зі своєю відповіддю на обвинувачення та вимоги протестувальників вийшов міський голова. Пан Алєксєєв відразу ж повідомив, що немає ніяких перепон в отриманні бажаних документів. Відзначив також і заполітизованість акції.
Єдине, з чим я не згоден, і кажу це відверто, це з політизацією процесу. От з цим я дійсно не згоден. Я отримав ось звернення мешканців Охтирки, які оголошені зараз, стосовно негайного надання договорів оренди і таке інше. Шановні, а для цього не потрібно було скликати цю акцію, для цього було просто потрібно зайти в міську раду і отримати ці документи. Ніякого секрету в цьому немає.
Протестувальники ж зазначили, що їхній майдан безстроковий, але вже наступного дня палатки прибрали, хоча відповіді від міської ради так і не отримали. Тож, що це було – крик народної душі із вуст політиків чи підготовка до можливих весняних виборів, покаже лише час та сесії міської ради, на яких засідатимуть ті ж Микола Данилюк та Лілія Неофітна. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».